Вітаю всіх! На сьогоднішньому уроці ми будемо з вами розмову вести про покриви тіла і дізнаємося, чи добре вам відома ваша шкіра. Шкіра – це бар'єр, що відокремлює і водночас пов'язує внутрішній світ нашого тіла із зовнішнім середовищем. На сьогоднішньому уроці ми розглянемо декілька питань і будемо шукати на їх відповіді. А це безпосередньо перше питання: яка площа шкіри, яка будова шкіри, які функції шкіри, як змінюється шкіра в період статевого дозрівання і як доглядати за шкірою. Поїхали! Шкіра – один із наймасивніших органів людського організму. Подивіться, будь ласка, при 150 см росту і 72 кг наша шкіра буде мати 12 кг. Якщо людина з ростом 182 см і масою приблизною 96 кг, то маса на шкіри всієї тіла буде складати 16 кг. Шкіра людини, як ми вже говорили, є найбільшим органом її тіла, і загальна площа поверхні шкіри становить близько 2 квадратних метра. Так? Вона складається із трьох основних шарів: це епідермісу, дерми, тобто власне шкіри, і підшкіркової клітковини. Все це ми подивимося на відео.
Шкіра, яка є зовнішнім покривом поверхні людського тіла, є нашим найважчим органом. Її вага становить близько 15-20% від загальної маси тіла. Шкіра має шарову структуру та складається з епідермісу, дерми та гіподерми. Нижні шари – епідерміс, дерма та рідко гіподерма – містять різні рецептори, які реагують на механічні, термічні та хімічні подразники іззовні.
В організмі рецептори розподілені нерівномірно. Наприклад, шкіра кінчиків пальців містить велику кількість нервових закінчень, що формують відчуття дотику. Підошва теж має високу щільність рецепторів відчуття натиску. Імпульси, що виникають в рецепторах шкіри, передаються до стовбура мозку або до спинного мозку через сенсорні нервові волокна. Далі інформація обробляється в сенсорній корі головного мозку. Біль провокується механічними, термічними та хімічними подразниками, що становлять небезпеку для організму. Біль завжди неприємне відчуття, але все ж воно нам вигідне, оскільки попереджає нас про небезпеку і закликає уникнути її. Біль в шкірі відчувається вільними нервовими закінченнями. Наша шкіра містить різні рецептори, які реагують на механічні подразники, що надходять із зовнішнього світу і локалізують подразнення. Ці рецептори включають тактильні тільця, корпускули, що містять вільне нервове закінчення і капсулу. Вони чутливі до легкого дотику і в основному зосереджені на кінчиках пальців. Тільця Пачіні, пластинчасте тільце – це складні механорецептори, розташовані глибше в шкірі і мають форму цибулини. Вони чутливі до швидких змін тиску та вібрації. Відчуття тепла та, як наслідок, подальше охолодження тіла є необхідним для підтримки сталої температури тіла. Рецептори тепла в дермі відповідають за теплові відчуття. Коли подразники, відчуті рецепторами, передаються в центральну нервову систему, кровоносні судини шкіри розширюються, а потові залози стають активнішими. Під час потовиділення організм втрачає теплову енергію, що природно призводить до зниження температури тіла. Відчуття холоду теж служить для підтримки постійної температури тіла. Рецептори холоду в дермі відповідають за холодні відчуття. Після відчуття рецепторами холоду м'яз волосяного фолікула скорочується, тому волосся на шкірі, яке зазвичай притиснуте до тіла, встає дибки, в результаті чого поліпшується термоізоляція.
Як ви передивилися відео, шкіра має три основні шари: епідерміс, дерма та підшкірно-жирова клітковина або гіподерма. Зовнішній клітинний шар епідермісу поступово стає ороговілим і безумовно відлущується. У дермі містяться сальні та потові залози, а також волосяні фолікули. Гіподерма, вона ж являється підшкірно-жировою клітковиною.
Крім того, шкіра людини або шкірні покриви людини утворюють різні похідні. Перші похідними являються в нас нігті. Нігті – це ороговілі пластинки, що захищають кінчики пальців рук і ніг. Вони є продовженням епідермісу, зовнішнього шару шкіри. Які ж функції шкіра виконує? Шкіра має дуже багато функцій, і всі вони незамінні для нашого організму. Що ж таке функції? Перша функція, яку виконує шкіра, вона відіграє велику роль у захисті, запобігаючи потраплянню в організм хвороботворних мікроорганізмів, тобто являється бар'єром. Слабокисле середовище поверхні шкіри знищує патогенні мікроорганізми, які видаляються разом із мертвими ороговілими клітинами шкіри. Наша шкіра має еластичність, яка допомагає захистити організм від механічних пошкоджень, тобто тиску, ударів, натягування і так далі. Пігменти шкіри, які при сонячному освітленні прискорено продукуються, оберігають наш організм від шкідливого сонячного випромінювання. Значна роль шкіри в терморегуляції тіла. Потіючи, з організму виводяться вода і продукти розпаду. Випаровування води з поверхні шкіри допомагає охолодити організм. У терморегуляції бере участь і жировий прошарок гіподерми. Шкіра також є одним із органів чуття. Ви нещодавно це бачили на відео, коли розмова була про будову. Шкірою ми відчуваємо тепло, холод, біль, а також відрізняємо гладкість або жорстокість поверхні. Жорсткість поверхні. Крім знання про будову шкіри, нам треба з вами ще і допомагати нашій шкірі. Пігменти шкіри забезпечують нам не лише обмежений захист від пошкодження шкідливої сонячної радіації, тому влітку не рекомендується перебувати на сонці між 10 Та 16 годинами. Якщо ви не можете цього уникнути, то прикривайте шкіру одягом. А зараз ми з вами подивимось відео про вплив сонячної радіації на шкіру.
Верхній шар нашої шкіри називається епідермісом. Він містить меланоцити, спеціальні пігментоутворюючі клітини. Коли шкіра піддається впливу ультрафіолетового випромінювання, виробництво пігменту в меланоцитах підвищується і шкіра темніє. Таким чином утворюється засмага. Пігменти, які утворюють меланоцити, переносяться на інші клітини шкіри, захищаючи їхні ДНК від шкідливого впливу сонячних променів. Ультрафіолетове випромінювання є одним із компонентів сонячного світла. Це випромінювання пошкоджує ДНК клітини, провокуючи мутації, що своєю чергою може призвести до появи раку шкіри. Рак шкіри часто є наслідком мутацій, які стаються у меланоцитах. Ультрафіолетове випромінювання спричиняє формуванню тимінових димерів в ДНК меланоцитів. Це викликає порушення синтезу білка і підвищує ризик раку, тобто неконтрольованого поділу клітин і формування злоякісних новоутворень. Клітини пухлини можуть поширюватися на інші частини та органи тіла через циркуляцію крові та лімфи і спричинити формування інших пухлин. Це називається метастазом. Рак шкіри, виявлений на ранніх стадіях, у більшості випадків успішно виліковується. Тому необхідно регулярно проводити перевірку своїх родимок та родимих плям у лікаря. Меланоми видаляють хірургічним шляхом. Якщо не лікувати меланому вчасно, вона зазвичай метастазує, що робить її однією з найбільш небезпечних типів раку. З метою недопущення виникнення раку шкіри під час перебування на сонці рекомендують використовувати лосьйон для засмаги. Він перешкоджає ультрафіолетовому випромінюванню потрапити на поверхню шкіри, захищаючи її від мутагенного впливу чи пошкодження ДНК ультрафіолетовими променями.
Як змінюється шкіра в період статевого дозрівання? Цікавить кожного із вас. У підлітків шкіра проходить через ряд змін. Шкіра стає грубшою, а підвищення продуктування пігментів веде до появи підліткових веснянок. Посилення функціонування сальних залоз стає причиною підвищеної жирності волосся і появи прищів.
Збільшується секреція потових залоз. У період статевого дозрівання пітливість стає все інтенсивнішою. Тонке волосся на руках і на ногах стає жорсткіше. У пубертарному періоді ми повинні уважно слідкувати за нашою шкірою та її змінами, регулярно дбати про її дотримання належної гігієни. А разом із тим ми повинні доглядати за шкірою. В догляді за шкірою з косметичної точки зору найважливіше – це чистота. Ми повинні тримати наші руки в чистоті протягом цілого дня. Потрібно мити руки в міру забруднення до і після їжі, а також після користування туалетом. Для миття рук і ніг корисно використовувати щіточки. Особливо важливо регулярно мити руки в період епідемії. Особистої гігієни варто дотримуватися щодня. Вранці важливо вмивати обличчя теплою або прохолодною водою. Ввечері теплою водою із миючими засобами потрібно очистити все тіло. Душ бадьорить і економніше, ніж ванна. Чистити зуби теж вкрай важливо вранці, перед сном і після. Бажано будь-яким проміжком їжі. Які ж поради треба дотримуватись за доглядом шкіри? Ну, по-перше, треба визначити свій тип шкіри. Жирну, схильну до вугревого висипання шкіру необхідно регулярно очищати, використовуючи ледь теплу воду і миючі засоби для обличчя. Уникайте також жирної, важко засвоюваної, сольоної та копченої їжі, а також шоколаду та солодощів низької якості. Рекомендується споживати в їжу багато овочів, фруктів і продуктів, багато клітковинної сировини, оскільки вона зменшує виділення шкірного сала. Проводити більше часу на свіжому повітрі. Якщо у вас є прищі, Уникайте прямих сонячних променів. Або якщо уникнути не дається, то піти у затінене місце. Також треба уникати постійних дефектів шкіри, ну, таких як, наприклад, шрамів і тому подібне. Прищі і вугри не можна видавлювати, краще доручити їх лікування професійному косметологу або дерматологу, є такі лікарі. Разом з тим, завжди виникає питання неприємного запаху нашої шкіри. І як боротися з цим? Ну, неприємні наслідки підвищеної пітливості можна зменшити при регулярному догляді та лікуванні. Спітливу поверхню тіла слід мити кілька разів на день теплою водою з милом та витиратися рушником. Кількість поту, що виділяється, можна зменшити за допомогою антиперспірантів, тоді як прості дезодоранти допомагають замасковувати запах поту або запобігати дії бактерій. Але взагалі є народний засіб без антиперспірантів, можна просто ці райони, де виникають запахи, змастити тампони гігієнічні перекисю водню і висушити ці ділянки, і теж не будемо мати запаху. Важливою ознакою догляду за шкірою являється те, що треба постійно мити волосся, доглядати нігті, акуратно підрізати їх або стригти. Бруд під нігтями може стати поживним середовищем збудників хвороб. Рекомендується використовувати щіточку з натуральних матеріалів, щоб видалити бруд з-під нігтів. Довжину постійно зростаючих ніг коригують за допомогою пилочок, кусачок або ножиць. Разом з тим треба звернути увагу і на шкіру ноги. Потовиділення, неприємний запах і свербіж – поширені проблеми з нашими стопами. У цьому випадку можемо запідозрити грибкове захворювання. Розмноженню патогенних організмів сприяють невідповідні шкарпетки і довге носіння закритого взуття протягом дня. У разі скарг можна Обробляти нігті аптечними фунгіцидами, так, ґрунтовно вимити з милом і насухо витерти ноги. Потрібно щодня обробляти засобами до повного зникнення ознак захворювання. Ну, також корисно обробляти наше взуття, використовуючи різні спреї для дезінфекції, щоб запобігти повторному зараженню та усуненню неприємного запаху. Ну, безумовно, потрібно дбати про своє волосся. Як ми вже і говорили раніше, мити його регулярно. Ну, це не означає, що мити потрібно кожен день, так? Інструментами щоденного догляду за волоссями являються в нас різні гребінці, щітки для волосся. Наступне, треба мати на увазі, що гребінці ми повинні мати індивідуальні, а не користуватися усі підряд. Ну і стосовно миття волосся. Мити голову краще в теплій ванні, кімнаті, проте не надто гарячою водою. Рекомендується використання різних шампунів на лікувальних травах. Не використовуйте фен у гарячому режимі і не підносьте його впритул до волосся. Ну, ще одною із проблем або розповсюдженою проблемою являється лупа. У такому випадку розв'язання проблеми може стати різні шампуні проти лупи, але не косметичні ці шампуні, а шампуні для лікування, спеціальні шампуні. Ну і все, що ми хотіли з вами розібрати на цьому уроці.